Там можна підпалити вогонь, по типу такого. Будемо таке відпрацьовувати, де може грітися.
Вранці біля Рукшинської сільради збираються рятувальники та поліцейські. Їх ділять на групи та вирішують, хто яку територію буде обстежувати. Наразі перевірили Хотинський лісгосп, це приблизно 500 гектарів, каже начальник однієї з пожежно-рятувальних частин Хотина Богдан Рудой.
Територію ділимо на квартали, закріплюємо людей. Оскільки ми знаємо, що у нього була хвороба, що в нього є діабет, і за словами родичів, він взяв інсулін з собою на 3 дні.
Поліція щоранку їде оглядати територію біля будинку лісника в селі. Там хлопця бачили востаннє, говорить інспектор патрульної поліції Станіслав Трішмак. За його словами, так роблять, бо зниклі можуть повертатися в місця, де раніше були.
Щоб з якої сторони ми не заходили у цей ліс, скрізь він виходив в якийсь населений пункт. Ви бачите, як транспортний засіб рухається тут. Чи з будь-якої сторони зайти, він вийде, щоб навіть він заблукав. Підходимо на 10-20 метрів. Була задіяна кінологічна служба, де даний участок було це все теж так відпрацьовано, ну, безрезультатно. Погодні умови раз, а по-друге, там період, поки ми звернулися до нас, що запізно.
Зниклий Ігор Паращак жив у цьому будинку в Рукшині. Тут мешкає його дівчина. Він студент коледжу, його фото ви зараз бачите. Відомо, що він залишив записку, де розповідає про стосунки з дівчиною. Із собою взяв теплі речі, термос та прилад, що міряє рівень цукру в крові, каже власниця помешкання Світлана Гермаківська.
Рано ми маємо їхати в Хотин на ринок. Коли ми зайшли у 7 годин сюди в приміщення, де він проживав, то його не було. Коли я його бачила вечором, коли я з ним розмовляла, він був так якби розстроєний.
Пошуки тривають сьомий день. У лісах обстежують місця, де можна переночувати чи пробути певний час.
Ні, то тут хлопці перекантувати свободно. А ну, Славко, дивися, вогонь не палений.
Це не лісники використовують, це діти, типу, кажуть, зробили.
Найбільше було людей у неділю. Ну, бо вихідні дні люди не по роботах, а знаходяться вдома, то найбільше було, це було більше 100 людей, які прийшли і допомагали у пошуках. Територія насправді обстежена дуже велика. Обстежені і ставки, обстежені і якісь недобудови, і пусті хати, які у нас знаходяться в населених пунктах.
Хлопця шукатимуть, поки не знайдуть, каже капітан Нацполіції Андрій Сіньковський. Щодня залучають до 40 поліцейських та 10 рятувальників. Ірина Капуш, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.